Топ-5 юридичних нюансів при зміні відомостей про товариство з обмеженою відповідальністю. Бізнес, як і життя, не стоїть на місці і часто виникає необхідність змінити у товаристві директора або місцезнаходження, або додати квети, збільшити статутний капітал, або змінити номер телефону чи емейл і так далі. У цьому відео я вам розкажу про нюанси, які ви, можливо, не знали, але про них варто пам'ятати при прийнятті відповідних рішень. Отже, перше. Чи треба для зміни місцезнаходження ТОВ скликати загальні збори учасників і оформлювати нотаріальний протокол? Відповідь – ні, не треба. Місце знаходження ТОВ можна змінити без відповідного рішення одноосібного учасника або загальних зборів учасників. Достатньо лише директору подати відповідну заяву по формі 2. Але майте на увазі, що така процедура можлива лише за умови, якщо у письмовому статуті ТОВ не зазначено таке місцезнаходження. Інакше у такому випадку державний реєстратор може перевірити цей ваш відсканований статут у реєстрі і відмовити у зміні місцезнаходження ТОВ без внесення змін у статут. А це вже потребуватиме скликання загальних зборів учасників і оформлення нотаріального протоколу. Друге. Чи треба платити за зміну контактних даних товариства у реєстрі? Зміна контактної інформації ТОВ, номера, телефону або емейлу у ЄДР проводиться державними реєстраторами безкоштовно. Тобто реєстраційний збір за такі зміни ми не сплачуємо. Достатньо лише директору подати відповідну заяву по формі 2. Третій нюанс. Скільки голосів учасників товариства треба для зміни директора? За законом про ТОВ і ТДВ зміну директора в товаристві можна провести за рішенням загальних зборів, яке приймається більшістю голосів усіх учасників товариства. Тобто 50 плюс відсотків голосів вистачить для того, щоб прийняти таке рішення. Але майте на увазі, що така процедура можлива лише за умови, що письмовий статут товариства не містить вимогу про більшу кількість голосів для зміни директора. І з директором пов'язаний і наступний четвертий нюанс. При зміні директора в ТОВ не можна розривати дати звільнення діючого та обрання нового директора, а також не можна їх звільняти та обирати однією датою. У іншому разі державний реєстратор відмовить у здійсненні державної реєстрації зміни директора. Ось вам приклад правильного запису у протоколі загальних зборів учасників. Звільнити з посади 5 червня діючого директора і обрати на посаду з 6 червня нового директора. При цьому подачу документів до державного реєстратора на зміну директора ТОВ в ЄДР має здійснювати новий директор не раніше 6 числа, тобто числа його обрання. І нарешті п'ятий нюанс. Чи треба для зміни видів економічної діяльності в товаристві скликати загальні збори учасників і оформлювати нотаріальний протокол? Відповідь так. Тут, на жаль, треба. Навіть якщо ви хочете додати один єдиний квед. Таке рішення приймається простою більшістю голосів учасників, і державному реєстратору серед іншого треба надати примірник нотаріально завіреного протоколу загальних зборів або рішення одноособового учасника. Наша команда фахівців постійно супроводжує проекти як по реєстрації товариств, так і по внесенню змін до їхніх статутних документів чи інших відомостей в Єдиний державний реєстр. Тож, якщо у вас виникли питання, можете їх залишати під цим відео. Ми обов'язково на них дамо вичерпні відповіді. І ласкаво просимо до співпраці.